Вітаю на каналі ЕкоВчитель. Тут ви не лише цікаво проведете час, а й дізнаєтеся багато нового про природу та її збереження. Сьогоднішня тема – ерозія ґрунтів, її види, причини виникнення та наслідки. Щиро дякуємо вам за підтримку каналу вашими вподобайками та підписками. Разом ми робимо важливу справу для популяризації екологічних знань українською мовою. Ерозія ґрунту – це значна загроза для екосистеми та продуктивності земель України. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про це явище, його природу та шляхи боротьби з ним. Тож, що таке ерозія? Ерозія ґрунту – це процес руйнування верхнього родючого шару землі. Сам термін походить від латинського слова «ерозіо», що означає роз'їдання. Спочатку це був природний геологічний процес, однак через господарську діяльність людини його інтенсивність значно зросла. Зокрема, розорені ділянки землі є набагато більш вразливими до вивітрювання та вимивання, ніж цілинні. Ґрунт має величезне значення для екосистеми та людської діяльності. Ось чому він настільки важливий. Він є основою для вирощування сільськогосподарської продукції, фільтрує та очищує величезні обсяги води, є найбільшим наземним накопичувачем вуглекислого газу. На жаль, за даними продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н, понад двадцять відсотків орних земель України деградують і стають непродуктивними. Щороку через ерозію наша країна втрачає від трьохсот до шістсот мільйонів тонн ґрунту. Причини ерозії ґрунту можна поділити на дві основні категорії – природні та антропогенні, спричинені діяльністю людини. До природних факторів належать рельєф місцевості, клімат і опади, вітер, рослинний покрив. Неправильне землекористування, коли ґрунт постійно експлуатується без відновлення, помилки в іригації, коли надмірний полив спричиняє змивання ґрунту, глибока оранка, яка порушує структуру ґрунту і не дозволяє йому відновитися. Ерозія ґрунтів має кілька видів, розглянемо їх детальніше. Вітрова ерозія. Цей вид полягає у видуванні верхнього шару ґрунту вітром. Найбільше страждають свіжозорані, піщані й субпіщані ґрунти, особливо навесні. Вітрова ерозія найчастіше пошкоджує посіви цукрового буряка, кукурудзи та соняшника. Водна ерозія. Вона буває двох типів. Поверхнева. Змивається верхній шар ґрунту на великих площах. Лінійна. Утворюються яри, особливо на схилах. Цей вид ерозії найбільше шкодить глинистим і суглинистим ґрунтам, призводячи до скорочення орних земель. Антропогенна ерозія виникає через діяльність людини, неправильну обробку землі, вирубування лісів, забудову територій. Видобуток корисних копалин також негативно впливає на ґрунти. Агротехнічна ерозія виникає через інтенсивне використання сільськогосподарської техніки, яка руйнує структуру ґрунту. Пасовищна ерозія пов'язана з пошкодженням ґрунту копитами тварин, особливо на схилах.
Вторгнення російських військ в Україну спричинило серйозні наслідки для ґрунтового покриву та екології України. Бойові дії, обстріли, рух важкої техніки та вибухи призвели до руйнування верхнього родючого шару ґрунту, утворення вирв і прискорення ерозійних процесів. Значна частина земель стала непридатною для сільського господарства через механічне пошкодження та забруднення токсичними залишками боєприпасів і пального. Хімічне забруднення порушує баланс мікроорганізмів у ґрунті, що знижує його родючість і сприяє довготривалій деградації. Руйнування меліоративних систем, каналів та водосховищ змінює природний водний баланс, посилюючи водну ерозію. Обстріли та військові дії спричинили масове знищення лісів і лісосмуг, що посилює вітрову ерозію та залишає ґрунт без природного захисту. Замінування великих територій унеможливлює обробку полів і впровадження заходів для боротьби з деградацією земель. Піщані, субпіщані та вапнякові ґрунти виявилися найбільш вразливими для ерозійних процесів. Орні землі, що зазнали пошкоджень, потребуватимуть тривалого відновлення, зокрема очищення від токсинів, відновлення рослинного покриву та впровадження сучасних ґрунтоохоронних технологій. Зокрема, площа деградованих земель через військові дії зросла на тринадцять відсотків, що ставить під загрозу продовольчу безпеку України. Втрата родючих земель та зниження їхньої продуктивності є серйозною перешкодою для післявоєнного відновлення України. Для відновлення ґрунтів після ерозії потрібні продумані заходи, такі як сівозаміна, створення лісосмуг, використання сучасних технологій землеробства. Дякую за перегляд. Бережімо українську землю та її ресурси разом.